Ніколи не спішіть засуджувати батьків, якщо ви вважаєте, що вони вам чогось не додали. Наші батьки дають нам рівно стільки, скільки вони можуть дати, і настільки, наскільки вміють. Уявіть, що перед вами жінка, в якої одне яблуко, і інша жінка, в якої їх п'ять. І на ваше прохання поділитись, одна віддала своє єдине яблуко, а інша віддала одне із п'яти. І якщо ви вважаєте, що обидві жінки дали вам однакову кількість, то ви помиляєтесь. Адже та, що віддала єдине яблуко, вона віддала все, що в неї було. А та, що віддала одне із п'яти, то вона поділилася лише п'ятою частинкою того, що мала. І абсолютно безглуздо вимагати два яблука у жінки, в якої воно було всього одне.